п'ятсот мільйонів євро щороку на модернізацію Збройних сил України пропонує виділяти генсек НАТО. Він представив комплексну програму підтримки Києва, яка має допомогти нам реформувати армію та систему оборони і наблизити вступ України до безпекового блоку. Цими хвилинами у Брюсселі відбувається засідання комісії Україна-НАТО вперше за шість років. Участь у ньому бере і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Подробиці далі у сюжеті.
Однією рукою наближуємо крах Росії, другою – свій вступ до НАТО. Союзники почали роботу над комплексним пакетом модернізації Збройних сил України. Його запропонував глава Альянсу Єнс Столтенберг. Щороку пропонує виділяти Києву п'ятсот мільйонів євро на оновлення війська та перехід на стандарти НАТО. Гроші йтимуть на закупівлю пального та спорядження для української армії, а також зміцнення національної оборони. Насамперед йдеться про нелетальну допомогу.
Ми маємо розробити більш довгострокову програму підтримки, щоб допомогти Україні розвивати взаємосумісність із союзниками, стандартами та доктринами НАТО і ставати ближчою до нашого альянсу. Я також очікую, що союзники розпочнуть працювати над багаторічною програмою підтримки України.
НАТО також і далі надаватиме Україні сучасну зброю, аби наблизити її перемогу, запевнив генсек Альянсу. А заодно оновити український арсенал, щоби наше військо остаточно позбулося радянської спадщини й було сумісним з арміями країн-союзників. Від початку повномасштабної війни держави НАТО надали Україні понад сімдесят мільярдів доларів військової допомоги. Це більше, ніж річний оборонний бюджет Росії.
За останній рік ми стали свідками дуже рішучої підтримки і солідарності з Україною. Країни об'єдналися, аби гарантувати, що Україна матиме все необхідне для захисту себе і свого народу. І ця солідарність зараз набуває повної сили. Нинішній саміт – можливість для нас звірити годинники з Україною і оцінити всю роботу, яку здійснюють інші держави для підтримки України.
Один із проявів цієї підтримки – зустріч комісії Україна-НАТО, яка відбулася вперше з дві тисячі сімнадцятого року. Досі засідання блокувала промосковська Угорщина. Нині ж її вето просто проігнорували. Тож Київ знову за столом із державами Альянсу. Не лише як союзник, а й як потенційний учасник безпекового блоку в майбутньому. Членство України в НАТО – єдина гарантія євроатлантичної безпеки, переконаний вітчизняний міністр закордонних справ.
Я тут для того, щоб прискорити постачання вже обіцяної допомоги Україні. Насамперед артилерійських боєприпасів, бойових машин піхоти, бронетранспортерів та всього, що Україна потребує для успішного контрнаступу. І, звісно, ще одна тема, яка буде в центрі уваги сьогодні – вступ України в НАТО. Немає кращого стратегічного рішення, щоби гарантувати стратегічну безпеку в євроатлантичному регіоні, ніж членство України в Альянсі.
Стати на крок ближчою до членства в НАТО Україна сподівається вже цього липня. У Вільнюсі лідери Альянсу зберуться на саміт. Київ розраховує почути від союзників конкретні гарантії безпеки на шляху до євроатлантичної інтеграції. Христина Катарина, П'ятий канал.
Фінляндія офіційно членкиня НАТО. Після десятиліть нейтралітету країна стала тридцять першим союзником Альянсу. Прапор Фінляндії вже майорить біля штаб-квартири у Брюсселі. Імпульсом до такого рішення є повномасштабна агресія Р Ф проти України. Що означає такий швидкий вступ Фінляндії? Про це поговоримо із Михайлом Прудником, це політолог, міжнародний оглядач П'ятого каналу. Отже, Михайло, то як Альянс посилить свої позиції після вступу Фінляндії? І чи варто чекати швидкого вступу Швеції, яка також хоче долучитися до Альянсу?
Ну, передусім, швидкий вступ Фінляндії – це величезний ляпас Володимиру Путіну. Навіть у страшному сні він навіть не міг здогадуватися, що Фінляндія, яка роками була нейтральною, незабаром стане членом Альянсу. Те, що він намагався розхитати НАТО, те, що він, починаючи війну в Україні, думав, що Альянс буде слабким, навпаки, він став посилюватися і розширюватися. І нагадаю, що Фінляндія має з Росією тисячу триста кілометрів спільного кордону, тобто країни НАТО, кордони НАТО ще ближче підсунулися до Російської Федерації. І це зрозуміло, на це Путін не, не, не очікував. Пам'ятаєте, ще на, на початку вторгнення він вимагав, щоб зі Східної Європи НАТО забрало свої воєнні об'єкти і війська, і назвав це фінляндизацією так званою, щоб країни мали нейтральний статус. Ну, бачимо, навпаки, НАТО стає міцнішим, НАТО починає розширюватися. І ще раз наголошую сьогодні у Брюсселі, що НАТО – це виключно оборонний блок, який нікому не загрожує, але якщо є загроза для одного члена, то всі гуртом будуть боронитися від агресора. Давайте послухаємо, що казали на церемонії підняття прапору.
Finland is safer and NATO is stronger with Finland as an ally.
Фінляндія стала більш захищеною, а НАТО сильнішим завдяки вашим надійним оборонним силам.
Your forces are substantial and highly capable.
Багато років війська Альянсу та Фінляндії співпрацювали разом як партнери.
Your resilience is second to none.
Від сьогодні ми стаємо союзниками.
And for many years, troops from Finland and NATO countries have worked side by side as partners.
А це важливе послання світу. Кожна нація може стати членом НАТО. Двері Альянсу завжди відчинені, і ніхто не може їх закрити, особливо силою.
From today, we stand together as allies.
Finland's membership is not complete without that of Sweden.
Членство в Альянсі гарантуватиме нам безпеку. Ми водночас будемо надійним членом Альянсу, який буде працювати над тим, щоб підвищувати стабільність у регіоні.
Our persistent efforts for a rapid Swedish membership will continue.
Членство Фінляндії не спрямоване ні проти кого.
I look forward to seeing Sweden join us as the thirty-second member.
Ми стабільна, передбачувана держава, яка прагне миру у вирішенні будь-яких суперечок.
Фінляндія стала тридцять першою країною-членом НАТО, ну, ймовірно, тридцять другою стане Швеція. Швеція подавала заявки разом із Фінляндією, однак поки що не, не змогла вступити через те, що Туреччина та Угорщина, ну, скажімо, відверто ставлять палки в колеса цьому і намагаються завадити. Але о, сьогодні в Брюсселі дуже сильно сподівалися міністри закордонних справ, що е, цей процес закінчиться до літа. І влітку і Швеція також стане членом НАТО. Ну і сьогодні президент Сполучених Штатів Джо Байден закликав Угорщину та Туреччину е, пришвидшити ратифікацію вступу Швеції до НАТО.
Михайло, чи зміниться підтримка України з огляду на таке розширення альянсу?
Ну, тут варто говорити, що, можливо, б думали, що з появою нових членів е, буде більше уваги звертатися на внутрішні проблеми. Але е, сьогодні чітко генеральний секретар НАТО заявив, що чим більше членів, тим альянс стає сильнішим і тим сильніше е, може допомагати своїм е, союзникам та партнерам. І, зокрема, Фінляндія – це високорозвинута е, демократична країна з великою силою обороноздатності. І разом всі ці зусилля вони зараз можуть акумулювати для того, щоб підтримати е, ту країну, яка бореться із найбільшою агресією у світі проти тих, е, хто є потенційним, потенційною загрозою для НАТО, тобто з Росією. І саме одне із головних пріоритетів для НАТО є передусім збереження міцності самого альянсу і підтримка, зокрема, України, яка протистоїть і виборює свою незалежність і суверенітет, а також має бажання в майбутньому долучитися до НАТО.
Дякую, Михайло, за таку докладну розповідь про цей, так чи інакше, історичний день, коли Фінляндія стала тридцять першим, тридцять першою країною-членою Альянсу, до речі, в сімдесят четверту річницю заснування самого НАТО. Михайло Прудник, міжнародний оглядач П'ятого каналу, про сьогоднішню важливу геополітичну подію. Знову не вдалося. Комісія Мінкульту, яка сьогодні укотре мала розпочати прийом майна від монастиря У П Ц М П у Києво-Печерській лаврі, не розпочала свою роботу. Про це члени комісії повідомили П'ятому каналу. Тож у заповіднику нині залишилася інша міжвідомча комісія, яка спостерігає, чи належним чином користувалися музейними артефактами представники чоловічого монастиря У П Ц М П. Результати своєї роботи її експерти мають повідомити за кілька тижнів.
Зранку ж кілька сотень вірян зібралися у заповіднику на службу просто неба. Традиційно прийшли і активісти, надвечір їх побільшало.
Ми українці, це наша скарбниця, і наш дім був орендований, так як моя була би квартира орендована тридцять років. Я хазяйка, я маю право зайти в цей будинок. Так само це. Орендували ми цю церкву, зараз пора москалям уйти звідси. Кацапи вон до себе.
Хіба не стидно якихось цих людей напоїти, чим є, заплатити гроші? Нам ніхто не платив. Ми самі їхали як могли, а цим плачуть, щоб кричали. Зрозумійте, що правда у Бога за дверима, а не тут на вулиці, тут де це що робиться зборище. Це злий дух робить, сатана, який вийшов з пекла.
У